Календарна весна вже наступила, проте початок березня трохи прохолодний. Тож ми вирішили дізнатися у синоптиків, коли ж волинянам чекати потепління.
В погоді також уже пахне весною. А тим більше протягом цього тижня погоду нашої області визначатиме потужний антициклон із Західної Європи. А як відомо, з антициклоном пов'язана завжди хороша, спокійна погода. Тож протягом тижня чекаємо мінливу та невелику хмарність без опадів. Вітер в першої половини тижня буде західного напрямку поривчастий, а ось друга половина тижня напрямок його зміниться на південно-західний та південний, слабкий.
Як зазначила синоптикиня, поступово температура повітря буде підніматися. Особливо це буде відчутно в другій половині тижня.
Щодо температурного режиму, то хочу зауважити, що вночі ще температура буде така березнева, тобто прохолодні ночі від 0 до 3 градусів тепла. А от вдень повітря буде гарно прогріватися, що потішить жителів нашого краю. В першій половині тижня денна температура сягатиме 11-13 градусів тепла, а ось уже в другій половині тижня та ближче до вихідних та вихідними повітря прогріється до 15-17 градусів тепла.
Хоч поки ще прохолодно, та за словами волинської синоптикині, аналізуючи погоду на березень, вона буде все-таки весняною.